Не сподобався їм е, магазин. Вон там почали сідати. А тільки що якраз переглянули повністю весь ряд з цього вулика. І там починають сідати іменно на, ну, досить непогано. Хай сідаються. Ми вже йому поставили рамку розплоду. Зараз трясемо і в той самий вулик вернемо.
Що ти думаєш? Сам, сам.
Ти їм двері з машини відкрив, вони зараз ще тобі двері
Нічого, сам, самі завалила. А, блін, завтра на роботу. Давай потім буду знімав. Курча пече. Дала в сам ніс. Хотів підійти, ага. Ах, жало витягнув. Аж сльози потекли.
Продовжую відео, то як кажуть, маєш, Богдане, накидку, кидай на голову накидку, не вимахуйся. Хотів підійти, під самий ніс дала в саме болюче місце. Аж сльози повиходили, аж закашлявся. Ну нічого, буде великий носяра. От вони тут всілися. Зараз ми їх пересадимо в той самий вулик, з якого вони вилетіли. От. Там вже підготували рамку розплоду. Дали їм трохи рамку з цим, з кормом. Думаю, вже будуть сиділи. Потім вже підготуємо, підгодуємо, та й буде так, як є. Нікуди вони не дінуться. Ну, але такі агресивненькі трохи. Принаймні на другому зльоті з корпусу, де вони були всілись, тут такі хочуть жарити нас. От, літають попід руки і все. Нічого, хай садиться і ми далі працювати. Так що отак, зльот відбувся. Вулик вертатись вони не хотіли. Вже як є. Ну нічого. Один вулик — це не проблема. Зараз посадимо, обробимо. І буде все прикольно.